Друзі, я думаю, там буде видно, що, що буде робитися в цій сім'ї. Димарик нам погас, як я вам розказував. Друзі, розпалили ми ще раз димарик, бо він нам погас. Друзі, я час від часу буду брати телефон, не знаю, як вийде. Бачимо, повністю обсиджується рамка крайня плотно-плотно. Підмору там є одиниці. Друзі, бджола на це реагує досить спокійно. Бачите, вона не розлітається, ось так обсиджується. Кількість кормів. Тут ще є грам триста з одного боку, ну і грам триста з другого боку, я думаю, ви бачите. Перги є теж досить нормально на ці рамки. Я спеціально лишав їм пергові рамки, я завжди лишаю пергові рамки в зиму. Друзі, друга рамка. Тут є розплід, запечатаний, відкритий, засів, ну і таке далі. Теж обсиджується досить гарно. І кормів, як бачите, тут ще є, що їм би хватило цієї кормів до весни, до обльоту, до березня місяця, приблизно до двадцятих числа, чисел березня, незважаючи на те, що тут вже є розплід. Ну і третя рамка. На третій рамці ходить наша мічена матка. І тут також, друзі, є повністю засів. Ну, засіву я вам не покажу. Обсиджують вони повністю теж плотно. Як би вам показати кількість підмору, щоб не казати, що там є. Там є, друзі, одиниці підмору, якого я навіть чистити не буду. Друзі, і що ми робимо в даній сімейці? Ми маємо вже прогріті рамки.
Ось такі е, прогріта рамка медово-пергова. Ми її повністю вскриваємо, роздряпуємо просто-напросто. І не розриваючи гнізда, ми ставимо тут її під перегородку. Крайню її ставимо. Тобто ми поповняємо їй і корма, і пергу. Все, на цьому огляд і розширення, перевірка кормів цій сім'ї повністю завершена. Цю сім'ю прикриваємо, беремося за другу. Ну, яка вона друга? Це одно і те саме, просто тут матка була підсаджена. Навіть кліточка я ще, друзі, не забрав. Кліточка стоїть ще тут з осені, як ми розділяли. Друзі, те саме ми робимо тут. Ну, звичайно, ми мусимо оцінити ситуацію. Тут дещо менше обсиджується, друзі. І тут я її не буду розширяти четвертою рамкою. Тут просто ми ось цю крайню рамку, вона пергова. Маточку я бачу, теж ходить. Ондо кормів, скільки ще є, досить. Сім'я в активному стані теж. Ну, але тут бджоли менше, тому ми не будемо її піддавати прогрітої рамки. Тут також, друзі, ще є кормів досить. Тут є, друзі, розплід також.
Давайте по підмору. Друзі, підмору бачу, бачите, також нема. Не поносилися вони, нічого їм не сталося. Ось ця крайня рамка в нас медово-пергова. Вона спеціально лишалася. Ну, не знаю, як вам показати. Ну, я думаю, там бач, видите, як повністю вона забита пергою. Ми її, друзі, стрясемо і розпечатаємо. Нам потрібно, щоб вона була як ближче до, до тепла. Було би тут більше, більше бджоли, я б додав їм теж прогріту рамку. Але так як тут нема стільки бджоли, як в тамтій сім'ї, я їм не додаю прогріту. Я просто повністю роздрапую цю рамку. Кормів їм ще хватить, тут є. Ну, я думаю, розумієте, яка рамка повинна бути пергова. Не, не бачу, чи ви, чи ви там бачите, чи не бачите, менше з тим. Все, вся робота. Скільки ми втратили бджіл при, такій, при такому огляді? Та ні скільки, чесно вам скажу. Там, якщо злетіло дві чи три бджоли, все. Сімейку накриваємо і сімейка собі стартує. Думаю, зрозуміло, що я, я мав на увазі. Друзі, зараз буду переглядати решта сім'ї і покажу вам теж, що я буду робити. Зокрема, це я буду, пам'ятаєте, я вам показував теж експериментальні сімейки, які я хочу попробувати на двоматочну утримання. Вони зимують на двох рамочках. І вони все без проблем перезимували, але на двох рамках вони будуть стартувати занадто слабо. Тому я під час огляду їх підрівняю. Я їм добавлю кожній сімейці там по е, кожній сімейці добавлю ще по рамці бджоли з інших сімей. Тут десь ще одна є сім'я така, що зимує. Ну, так само. Ну, зараз покажу. Наразі я завершую. Всім добра.